Українська співачка і представниця Р Ф на Євробаченні висловилася проти України в Є С. Анастасія Приходько запевнила, там Україні не місце. Цитую з причин: зростуть ціни, буде гірша медицина, а європейці побудують свої заводи і заберуть робочі місця. Звідки такі проросійські наративи? Де зараз Анастасія Приходько та які ще скандали передували цьому? Я, Ернест Гогія, розкажу за мить. Почнімо з бува найсвіжішого скандалу, який напередодні спалахнув довкола Анастасії Приходько. На днях на своїй сторінці у TikTok артистка виклала відеоролик, у якому щонайменше шість хвилин запевняла, що Україні в Є С не місце. Слова підкріпила декількома аргументами. З першого зрозуміло, Приходько нібито переймається за працевлаштування українців. Мовляв, як тільки нога України перетне кордон Є С, то одразу ж європейці нахабно вкрадуть наші робочі місця.
Всі ці яхти, заводи, пароходи, які будувалися в Європейському Союзі, вони почнуть будуватися у нас. Стосовно люди почнуть приїздити, їх фахівці, які розуміються на цьому обладнанні і все таке інше, і будуть працювати в нас, а де будемо працювати ми.
Як ще один доказ того, що Україні в Є С нібито не місце, Приходько обрала економічний. Співачка обурилася, що як тільки Україна стане частиною Євросоюзу, ціни за електроенергію та газ зростуть. Користувачі соцмереж натомість обурилися зверхністю співачки, бо писали у коментарях, якщо Приходько знайшла гроші, аби купити будинок у Київській області, то зможе і заплатити за комуналку, хоч і в євро. Між іншим, територія домівки пані Приходько у Крюківщині не маленька – шістсот квадратних метрів. І відомо, що нині вона разом з родиною перебралася з області до столиці. Хто зна, можливо, причиною таких кардинальних змін стала висока вартість комунальних послуг. Менше з тим, у своїй промові Анастасія упустила факт, що для розрахунку комунальних послуг беруть до уваги різні аспекти – від вартості імпорту до обслуговування електропідстанцій, тому ціни у кожній країні різняться, писали у коментарях більш освічені українці. Не забула Анастасія Приходько і про ще один закид Європі, цього разу медичне обслуговування. На думку артистки, коли Україна стане країною Є С, потрапити до лікарень буде, мовляв, неможливо. Усе через великі черги на прийом, які, б'ється об заклад Приходько, стануть звичною справою для медичних закладів.
Я не хочу таких лікарень, які є в Європейському Союзі, бо я хочу потрапляти до лікаря тоді, коли я хочу, а не чекати тижнями в черзі, щоб мені просто дали е, рецепти, я сходила, купила собі анальгін.
На цьому перелік побоювань щодо Євросоюзу від пані Приходько не закінчився, бо ще є бюрократичні проблеми та відпочинок у вигляді сієсти. Розказую про перше. Чи то Приходько зробила комплімент Україні, чи то облила брудом Європу, коли казала про зручність вирішення нотаріальних моментів на батьківщині. За словами артистки, налагодити паперові питання в Німеччині значно важче, адже...
Я не хочу такої бюрократичної історії на кшталт того, що відбувається в Німеччині, що тебе такі талмути з тобою паперів носити.
Напевно, в такий спосіб пані Анастасія висловила свою симпатію до додатку «Дія», яке значно спрощує вирішення бюрократичних питань. Тепер повертаємося до сієсти, про яку казав раніше. Для тих, хто не в курсі, це такий короткий відпочинок посеред робочого дня, під час якого у багатьох країнах Європи закриваються усі магазини і ресторани. Так що ж такого, якщо подібне з'явиться і у нас? За словами Приходько, потрапити за покупками до супермаркету стане набагато проблематичніше, бо...
Я не хочу, щоб посеред білого дня, коли я хочу купити щось в магазині, магазини були зачинені на дві-три години. Це когось взагалі інтересує, но, но я проти.
Підсумувала свою промову Анастасія Приходько фразами про любов до української гривні. Зірка переживає, що на зміну нашій валюті прийде євро, неприязнь до якого Приходько висловила вище згаданими аргументами. Наостанок сказала, цитую, «Я не хочу євро взагалі, мене дуже влаштовує моя гривня». У коментарях під відео у Тіктоці підписники артистки дорікнули їй тим, що безліч країн Є С, як от Польща, Чехія, Данія, Угорщина і Швеція, мають в обігу власну валюту, а не євро. Відтак цілком реально, що після вступу в Є С Україна й надалі користуватиметься гривнями. До того ж, Дію ніхто в нас не забере. Навпаки, доведеться ділитися з іншими країнами Європи. А сон вдома посеред дня навряд чи вийде, бо українцям поки за важливими справами не до сієсти. А що думаєте ви? Чи варто наслідувати поведінку Анастасії Приходько та боятися вступу України в Є С? Напишіть у коментарях. Не одним скандалом єдина, адже з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Приходько дедалі частіше провокує українців на гнівні висловлювання у її сторону. Минулого року от пані Приходько була щедрою на контент для підписників, відтак викладала чимало світлин на свої стрічки у соцмережах. Втім, не усі з них припали фоловерам до душі, більше того, навіть викликали ненависть до співачки. Чому? Все через спільне фото з журналістом Максимом Назаровим. У поганому світлі той проявив себе ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли працював на каналах кума Путіна, колаборанта Віктора Медведчука. Нині чоловіка в Україні знають за його проросійську позицію, висловлювати яку він почав ще задовго до вторгнення Росії в Україну. Втім, здається, Приходько чи не в курсі, чи просто закриває очі на зрадницькі дії свого приятеля, коли викладає з ним спільні світлини. Приємностей для друга-любителя руського міра Та не шкодує. Відтак пише, цитую: «Краще людини я не знаю». У коментарях під постом підписники Приходько радять їй краще обирати друзів, принаймні не зрадників своєї батьківщини. А що сама Анастасія Приходько, де знаходиться та чим займається нині? Після свого виступу на Євробаченні від Росії у дві тисячі дев'ятому році популярність Приходько почала стрімко рости, переважно серед жителів країни-терористки. Але незадовго після пісенного конкурсу Приходько розірвала контракт з росіянином Костянтином Меладзе. Прихильники довго думали-гадали, що стало причиною такого кардинального рішення. Про це зірка наважилася розповісти тільки нещодавно. І, як виявилося, причина крилася у жахливому ставленні продюсера до Приходько. Мова йде про приниження і непрофесійне ставлення з боку продюсера. Згодом співачка змінила вектор своєї діяльності, тому у дві тисячі вісімнадцятому році повідомила про завершення кар'єри артистки. Сцену та мікрофон замінила на місце у політиці, коли вступила до радикальної партії Олега Ляшка. А незабаром одну партію витіснила інша, і пані Настя пішла до партії Юлії Тимошенко. Не затрималася, щоправда, і там, лише рік і повернулася на сцену співати. Нині Приходько час від часу дає концерти у різних містах України і намагається запалювати сцену. Як от на одному з них, коли напередодні на сцені вибухнув прожектор. Поміж скандальних заяв про вступ України до Є С, Приходько не забуває постити світлини на підтримку України у війні з Росією. А ще у неї на сторінці багато фото з сім'єю, переважно зі своїми дітьми, яких у артистки троє. А от світлини з чоловіком Олександром Приходько публікує нечасто. Слідкуємо. Скандал за скандалом, життя Анастасії Приходько багате на гучні заворухи. І певні користувачі інтернету, незабаром варто очікувати нових і ще потужніших скандалів довкола її особи. А ми, як завжди, першими дізнаємося і швидко розкажемо вам. А поки більше новин українського шоу-бізнесу дивіться на нашому каналі OBOZ Life. А я, Ернест Гогія, з вами прощаюся до наступного випуску. Па-па!